Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. Через сім-вісім місяців у Калуші буде введено в експлуатацію сміттєсортувальний завод, обіцяють керівники організації «Чисте Прикарпаття», фірми, яка займається цим питанням. Нещодавно представники фірми побували у Буську і Чернівцях, де вивчали роботу сміттєсортувальних підприємств.
У травні минулого року товариство з обмеженою відповідальністю «Чисте Прикарпаття» взяло в оренду земельну ділянку площею майже п'ять гектарів на вулиці Богдана Хмельницького, поблизу виробничої бази комунального підприємства «Екосервіс», з наміром встановити лінію для сортування сміття. На сесії міської ради тридцятого грудня депутати вирішили надати товариству пільги з орендної плати за землю. двадцять другого січня «Чисте Прикарпаття» уклало договір на виготовлення проектно-кошторисної документації для будівництва сміттєсортувальної лінії з Івано-Франківською філією Державного науково-дослідного інституту «Проект Реконструкція». першого і другого лютого проєктанти спільно з керівництвом «Чистого Прикарпаття» і «Екосервісу» побували у Буську і Чернівцях, де вивчали роботу сміттєсортувальних підприємств. На Львівщині делегація відвідала підприємство «Олнова», представництво німецької фірми «Хамель». Це сучасне компактне виробництво сміттєсортувальних ліній. У Чернівцях побували на полігоні твердих побутових відходів, де завод із сортування сміття працює впродовж року. До речі, у столиці Буковини власники сміттєзаводу платять за оренду землі всього тисячу вісімсот гривень у місяць за гектар. В Калуші ж для «Чистого Прикарпаття» орендна плата становить п'ятнадцять з половиною тисяч гривень. І це ще пільгова ставка, встановлена міською радою. І в Буську, і у Чернівцях калушани ґрунтовно вивчали усі аспекти функціонування сміттєсортувальних ліній і можливість встановлення подібних у Калуші.
Проходить сортування твердих побутових відходів, які відбираються усі необхідні, ну всі, я, тут враховано все, значить, вторсировину, включаючи скло, метал, петпляшку, папір, вітуш. І відповідно уже хвости попадають на полігон. Значить, перевага цієї лінії в тому, що вона знаходиться на самому полігоні. І вже ті відходи, буквально двісті метрів, вони транспортуються на полігон. Лінія, це, значить, виробник цієї лінії є Чернівецький сільмаш, і потужність цієї лінії порядка п'ятдесят тисяч тонн. Я е, думаю, що в Калуші є надія будівництва такої лінії, і що воно дасть? Воно дасть те, що дійсно на полігон вже не попадає Е, значить, вторсировина, яка відповідно загрязняє, е, значить, екологію, яка розкладається більше ста років.
Представники «Чистого Прикарпаття» і проєктанти мають намір найближчим часом відвідати і Теребовлю Тернопільської області, де також працює завод із сортування сміття. Після детального аналізу роботи подібних підприємств трьох міст буде вибрано оптимальний варіант для Калуша.
Я чітко розумію, що тільки у співпраці з владою, з владою міста Калушем, з міською радою, з мером можна відбудовувати, бо це соціальний бізнес. Якщо окремо ставити виключно сортувальну лінію, це не бізнес, це благодійність. Якщо брати разом з тарифами, з вивезенням, це щось дає. Хоча, безумовно, знаєте, коли ти дивишся на щось інше, хочеться зробити краще. Тому для калушан хочу сказати, робити точно будемо і будемо робити максимально якісно, тому що от це дуже позитивно, коли ти бачиш різні варіанти, тому що у тебе є можливість е, вибрати. Що остаточно буде, це залежить від невеличкого тендеру. Я думаю, на протязі десь плюс-мінус одного тижня остаточно приймемо рішення е, е, по цифрам. І проектна організація, найбільш відома з Івано-Франківська, ми домовилися, що до кінця березня остаточно готують нам проект. З квітня ми зайдемо вже на площадку робити ангари, і постачальники лінії максимум шість місяців, кажуть, тобто десь приблизно за шість-сім місяців, я думаю, що калушани побачать, відчують, а калушське телебачення буде запрошено на відкриття, кнопку нажме нам, нажмемо разом.
Орієнтовно за два місяці буде виконано проект і кошторисну документацію. Після встановлення сміттєсортувальної лінії певний час займуть пускові роботи. Але до кінця поточного року проект із сортування сміття у Калуші таки запрацює.
Хвороба століття – так про інсульт сьогодні говорять у всьому світі. В Україні від цієї недуги кожні дванадцять хвилин помирає людина. Кожні п'ять хвилин реєструють новий випадок. Попередити інсульт можна. Як стверджують медики, своєчасна профілактика та діагностика захворювання на ранній стадії дасть можливість уникнути проблем з небезпечною недугою.
В Україні від інсульту помирає у два рази більше хворих, ніж від інфаркту міокарда. І якщо раніше діагноз інсульт асоціювався зі старістю і загрожував в основному людям похилого віку, то в наші дні судинна катастрофа нерідко вражає й молоді організми.
Відділ судинної неврології є одним з найважчих відділів Калуської центральної районної лікарні. Щодня практично в нашому відділі лікується біля двох десятків хворих з мозковими інсультами. Питання мозкових інсультів наскільки актуальне, тому що, от, наприклад, для України, що щорічно фіксується сто п'ятдесят тисяч інсультів. Половина цих хворих Протягом першого року помирає, а ті, що вижили, це вісімдесят відсотків пацієнтів, які потребують тривалої комплексної реабілітації. Раніше у нас практично хворі з тридцяти-сорокарічним віком, от це були спорадичні випадки, а зараз от з двадцяти хворих практично п'ятеро пацієнтів це є хворі молодого, молодого віку.
Підступність інсульту у його раптовості і несподіваності. Фактори ризику, а це особливості організму і зовнішні впливи, досить різноманітні. За словами невролога, чималу роль відіграють вроджені патології, такі як спадкове підвищення згортання крові, схильність до тромбоутворення, неправильний розвиток сполучної тканини, судинні порушення. Та головним фактором розвитку інсульту вважається нелікована артеріальна гіпертензія.
Кожний третій калушанин, який в нас проживає, ходить з підвищеним тиском. Половина цих пацієнтів навіть декілька років не підозрюють, що вони мають тиск. Друга причина – це ішемічна хвороба серця, це пацієнти старшого віку, миготливі аритмії, це практично кожний шостий пацієнт, який переніс мозковий інсульт, це є миготливі аритмії. Ріст цукрового діабету останні декілька років набирає великого оберту. Дуже важливе – це шкідливі звички, алкоголізм, наркоманія, це йде ріст, надмірна вага, ожиріння, малорухомий спосіб життя, стрес – це взагалі окрема тема.
У відділі судинної неврології Калуської центральної районної лікарні проводиться найсучасніший рівень лікування. Три роки тому тут запроваджено метод тромболітичного лікування, який дає можливість при своєчасному зверненні пацієнта з ознаками інсульту запобігти ускладнень хвороби. Після такого лікування пацієнт швидко одужує і вже за декілька днів йде додому. Як зазначив завідувач відділу судинної неврології Андрій Гут, лікування проводиться безкоштовно, та тільки в тому випадку, коли хворий поступає вперше, повторне лікування платне. Медики застерігають ні в якому разі не займатися самолікуванням, воно тільки може зашкодити. При виявленні в себе ознак інсульту потрібно негайно звертатися в лікарню.
При виявленні ознак інсульту – це слабість в кінцівках, різке запаморочення, втрата зору, втрата мови, асиметрія обличчя, різкий головний біль, який хворий трактує перший в житті по вираженості. При появі цих ознак негайно треба викликати швидку, швидку медичну допомогу і звертатися до медичного закладу, тому що лікування інсульту дуже складне і перші години найефективніше, якщо хворому надати адекватну допомогу.
Щоб прожити довге і здорове життя, треба приділяти велику увагу своєму організму. Потрібно правильно харчуватися, обмежити вживання жирної їжі і більше рухатися. Дуже корисно частіше бувати на свіжому повітрі. При дотриманні всіх цих порад ризик інсульту та виникнення інших хвороб зводиться до мінімуму.
Днями у приміщенні бібліотеки Палацу культури «Юність» відбулася презентація книги «Короновані сльозою» калуської літераторки багаторічного політв'язня Анастасії Фікерт. Познайомитися з новою збіркою творів нашої землячки прийшли учні загальноосвітньої школи номер п'ять та працівники бібліотечних установ міста.
Знайомство із калуською письменницею Анастасією Фікерт та з її книжкою розпочалося піснею «Мого краю» у виконанні юної співачки Яни Рудик. На презентацію збірки творів багаторічного політв'язня, окрім учнів п'ятої школи, завітали і голова Калуської станиці Братства вояків УПА Степан Петраш, директор Калуської централізованої бібліотечної системи Наталія Воробець та письменник Ростислав Михайловський.
Кров'ю. Це написано кров'ю, написано душею.
Не приховуючи хвилювання, Анастасія Сильвестрівна розповіла присутнім про свою сім'ю і згадала роки тяжких поневірянь по тюрмах та засланнях.
Настільки
Народилася пані Анастасія вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у селі Рожневі біля Станіслава у родині Сильвестра і Парасковії Мойсей.
надрівний голос застиг, як бич. Вімкнулись у рядах каторжани поезії. Стигло колону чекаємо вічно. Може, смерть у наступному
Дівчина виростала у родині, де гасло Степана Бандери «Україна або смерть» не було просто словами.
з криком «Слава Україні!»
Сімейне виховання дало свої плоди, більшість родичів перебували у рядах ОУН-УПА.
Співаємо собі сніг білий, не хитнеться вояцька стопа, пережиті трагедії драми.
І серед них і її рідний брат, член краєвого проводу ОУН Іван Мойсей.
Казахстан
сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Анастасію Мойсей заарештував ен ка ве де за антирадянську діяльність.
не хитнеться стопа, не втратили вислову і хисту, а живий.
Дівчині було всього чотирнадцять років.
На душу лягала печаль, і з проводу вічної пісні невтішно.
Незважаючи на юний вік, Анастасія була засуджена на десять років позбавлення волі. Пройшла через Станіславську тюрму і сталінські концтабори Далекого Сходу. Звільнилася з ув'язнення Анастасія Мойсей лише двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року після смерті радянського тирана Йосипа Сталіна. Проте в Україну повернутися не дозволили. До тисяча дев'ятсот шістдесят другого року пані Анастасії прийшлося примусово працювати у Караганді у Казахстані.
За, за її мужність, за все.
Після повернення в Україну вона закінчила Івано-Франківський педагогічний інститут і працювала вчителем математики. Та реалізувати себе як митець-літератор пані Анастасія як опальна авторка у часи ес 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 ер не могла, не мала жодного права на друк і розвиток свого таланту. Лише після проголошення Україною незалежності Анастасія Фікерт почала часто публікувати свої твори.
На Голгофі новий хочуть знову нас розп'ясти.
Це були альманах «Зона», часописи «Криця», «Українська думка», «Нова зоря» та місцева преса, зокрема «Дзвони Підгір'я».
Вже знялися з колін, та не стали на ноги. Маємо власну державу, низьку кров і свободу.
З часу створення вона є активним членом Братства колишніх вояків УПА, Меморіалу, Конгресу українських націоналістів, а також спілки політв'язнів і репресованих України.
Та при...
Допомогли більше дізнатися про життя та творчість літераторки працівники бібліотеки філії номер один Гриців Світлана і Тетяна Лантвіт, а також завідувач відділу масової роботи Палацу культури «Юність» Наталія Бойчук. Ведучим заходу був провідний бібліограф Центральної бібліотеки і відомий краєзнавець Микола Когут.
З першого лютого розпочала свою роботу Калуська філія Івано-Франківської регіональної школи футбольних арбітрів. Презентацію цього незвичного навчального закладу провів для майбутніх арбітрів суддями національної категорії Михайло Овчар.
З початку цього року в Україні стартував проект з розвитку футбольного арбітражу «Національна школа футбольного арбітра». Її директором в Україні обрано екс-арбітра ФІФА уродженця Хмельницького Ігоря Іщенка. У кожній області України, відповідно, створені регіональні школи. Директором Івано-Франківської регіональної школи арбітрів є калушанин, у минулому суддя національної категорії, а тепер виконавчий директор футбольного клубу «Нафтохімік» Михайло Овчар. За його ініціативою регіональна школа матиме три філії – у Калуші, в Івано-Франківську та у Коломиї. Керівником Калуської філії призначено суддю національної категорії, директора льодового палацу «Нафтохімік» Євгена Гренду.
Цей проект є започаткований УЄФА і Комітет арбітрів України, вступивши в конвенцію підготовки арбітрів УЄФА, тим самим підтвердив бажання бути в європейській сім'ї, бути в, разом зі всією Європою. І національна школа – це є не тільки, це не національний проект, це проект УЄФА. Що чемпіонат району, що фінальна, фінальний матч чемпіонату Європи проходить за одними, одними правилами і одними вимогами. І тут підходу, підхід єдиний до арбітражу має бути, і розуміння правил арбітрами теж має бути єдине, і трактування правил має бути єдине. Тому і всі, хто сьогодні хоче бути в арбітражі футболь, футбол, футбольних змагань, повинні пройти єдину підготовку.
На перше заняття прийшли п'ятнадцятеро слухачів. Серед них є і такі, які вже мають досвід у суддівстві, а є і молоді хлопці, які мають бажання освоїти нелегку професію футбольного арбітра. Курс навчання розрахований на два роки. Він складатиметься з трьох модулів. На першому етапі стартують усі бажаючі. До кожного наступного етапу будуть допускатися лише ті, хто пройде навчання на попередньому і успішно складе тестування. Під час першого модулю слухачі познайомляться з історією футболу, правилами гри та вимогами фізичної підготовки. Другий модуль більш детально ознайомить слухачів з правилами гри мільйонів, і коли розпочнуться матчі у регіонах, вони спробують себе у ролі арбітрів та помічників арбітра. А третій модуль присвячений вивченню методики арбітражу. За підсумками навчання, штаб Національної школи створить базу під назвою «Молоді таланти України» і новоспечені арбітри у найближчі сезони проведуть матчі професійних команд.
Проект «Зважені і щасливі по-калуськи», який був започаткований наприкінці листопада у спортивно-оздоровчому комплексі, підійшов до свого завершення. Переможницею стала Оксана Псюк. Завдяки наполегливій праці над собою вона схудла на п'ятнадцять сантиметрів талії та стегнах.
Нагадаємо, що ідея проекту та його втілення належала фітнес-тренеру Тетяні Кузевич. Починала вона цей марафон з двадцятьма дівчатами, але до фінішу дійшли лише десять. Хтось, очевидно, очікував надшвидких результатів, комусь не вистачило сили волі, адже потрібно було тричі на тиждень відвідувати заняття, які поєднували в собі елементи степ-аеробіки, фітболу, фітнес-йоги, дотримуватися певної системи харчування, яку обирали відповідно до особливостей організму, способу життя та власних уподобань, не їсти дві години до і дві години після занять, дотримуватися здорового харчування, вилучити з раціону солодощі та жирну їжу, не кожному під силу. Але Оксана Псюк власним прикладом показала, що все можливо, і першим її підтримав чоловік.
Помітив зразу і дуже задоволений, і каже, щоб я продовжувала в тому дусі. Він вірив, тому що я після других родів була дуже сильно поправилася і схуднула на фітнесі на десять кілограм. Перші дні важко, а потім звикаєш і до фізичних навантажень, і до дієти. Все в порядку. Я відмовлялася від жирної їжі, від жареної їжі, старалася їсти більш, менш калорійну їжу. Обов'язково буду ходити в тренажерний зал, займатися, тому що це для здоров'я дуже важливо.
Почесне друге місце виборола Наталія Неборак. Вона втратила дванадцять з половиною сантиметрів у талії та стегнах за два місяці. І третє місце посіла Юлія Баліцька. Її результат зовсім з невеличким відривом – одинадцять сантиметрів. Уже на новорічно-різдвяні свята дівчата могли похвалитися своїми здобутками. І настільки серйозно поставилися до досягнення своєї мети, що навіть після свят, коли важко було відмовитися від смаколиків, набрали лише один-два сантиметри. Хороший приклад дівчатам показала і сама фітнес-тренер Тетяна Кузевич. Візуально було помітно, що і вона сумлінно дотримувалася усіх приписів проекту.
Обов'язково, я думаю, що дівчата нас підтримують, і так як весною з хорошим весняним настроєм сонечко набагато легше скидається вага, то ми всіх ласкаво просимо весною до нас в СОК і повторювати програму «Зважені та щасливі», худати і красивішати разом з нами. Було досить важко, так як і всім, я теж жінка, дуже люблю багато їсти і солодкого, також маю дитину і сім'ю, яким я готую, але ну, є тренери, повинна я показувати приклад, що не тільки дівчата скидають вагу, не тільки вони красивішають, але ну, я також маю гарно виглядати. Тому разом з дівчатами я також сиділа на дієті, всі виконували фізичні вправи і від цього отримала задоволення на Новий рік. Влізла в сукню, про яку я давно мріяла. <laughs> Потім у нас виявилася все ж таки переможниця, вона молодець. Ну, перші два тижні, мені ще здається, їй давалось важко, але надалі, ну, я думаю, вона побачила перші результати, і це вплинуло на те, що вона надалі дотримувалася і дієти, і молодець, вона не пропускала ні одного заняття, що дуже важливо.
Обов'язково приєднувати фізичні вправи, так як само, як виконуючи тільки одні вправи і не харчуючись, це так само майже неможливо похудати. Треба завжди мати якусь певну гармонію. Тобто і худати, і сидіти на дієті, і виконувати фізичні вправи. Тоді набагато легше худнеться. Ну і, звичайно, ну, вдома самому не завжди можна самому там виконувати вправи. Приходимо сюди, як то кажуть, гуртом і добре тата бити, так що худати теж добре гуртом, веселіше.
На занятті ми зустріли і калуську співачку Аллу Івашину. Виявилося, що своєю стрункістю вона значною мірою завдячує фізичним заняттям уже протягом п'яти років.
Я відвідую два рази в тиждень фітнес і два рази в тиждень в спортзал. Тобто чотири рази виходить на тиждень, що я займаюся фізичними вправами. Я почала займатися фітнесом вже п'ять років тому, близько п'яти років я вже займаюся фітнесом, а до Тані ходжу вже десь близько місяця. І дуже задоволена заняттями, дуже задоволена результатом, тому що почуваю себе дуже бодро, в силі, хорошим настроєм, у хорошій фізичній формі. І Таня дуже великий професіонал, вона вміє знайти підхід до кожного клієнта, дати такі навантаження, які потрібні саме нам, для того, щоб себе почувати в хорошій фізичній формі і в тонусі. Я дуже люблю поласувати солодким на ніч. Дуже великий мінус, я рахую, тому що ну, відчуваю, коли набираю кілограми, але все ж таки, якщо стабільно ходжу на фітнес, то відчуваю, що ці кілограмчики поступово зникають.
Отже, переможницю нагородили місячним абонементом на відвідування тренажерної зали. А найефективнішою виявилася дієта, так звана система мінус шістдесят. Сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, вечерю віддай ворогові. Тобто не їсти після вісімнадцятої години. Отже, беріть на замітку.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого, вдалого робочого тижня. На все вам добре, хай щастить!